Слава Україні, шановні! Слава нашим захисникам, що вберегли нас від російського металобрухту, який летів на нас, і збили понад двісті цілей. А сьогодні ми з вами поговоримо про наші ріднесенькі українські ігри. Я сконцентруюся в цьому відео на Ukrainian Game Festival дві тисячі двадцять чотири. Для тих, хто не в курсі, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня у найбільшому цифровому магазині ігор Steam проходив третій за рахунком фестиваль українських ігор. Уявляєте, наскільки зріс український геймдев і наскільки він об'єднався у прагненні оголосити про себе світу, що його, виявилося, можна відокремити від мільйонів інших проєктів, і цього вистачило, щоб провести окремий великий фестиваль та розпродаж. У заході прийняли участь понад чотириста створених українськими творцями ігор. Серед них імениті студії, такі як G S C Game World, Frogwares та four A Games, до менш відомих інді-розробників, які іноді роблять не менш чудові ігри, на які варто звертати увагу, або навіть додавати до списку бажаного, а потім придбати їх на релізі і підтримати наших земляків копієчкою. І раз вже фестиваль добіг кінця, то хочу загострити вашу увагу на окремих проєктах, які лише тільки мають вийти в майбутньому, і розробники оприлюднили перші подробиці про свої творіння. До деяких вже зараз можна скачати демо-версію та спробувати, певні іграшки можна оцінити лише тільки подивившись трейлер або скріншоти, чи в них могли зіграти лише тільки обрані блогери. А якщо чесно, то я хочу вам розповісти про ігри, на яких загострили увагу самі організатори фестивалю і написали мені на пошту, щоб я загострив на них вашу увагу. А ви потім увагу своїх друзів, родичів, ну, десь так воно було задумано приблизно. Але є й проєкт, який з'явився в ранньому доступі, про нього теж поговоримо. Коротше, підіб'ємо певні підсумки доволі великої ігрової події для української ігрової спільноти. Також організатори фестивалю відкрили великий збір на п'ятдесят еф пі ві дронів для головного управління розвідки і мали на меті зібрати півтора мільйона гривень, долучивши до цього дружні банки українських ігрових блогерів та всіх, хто бажав до цього приєднатися. На жаль, мені не вдалося долучитися до цих зборів, бо я хворів і канал був трохи на паузі. А всім, хто підтримував наших захисників своєю копійкою, величезний респект, продовжуйте в тому ж дусі. Ну а я вам трошки нагадаю, що ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо ви хочете, щоб московицькі виродки горіли у пеклі і сатана вічно поїв їх розплавленим дегтем, тоді вам варто підписатися на цей русофобський ігровий канал, протиснути вподобайку цьому відео та написати коментар, щоб ще більше українських геймерів до нас приєдналися. Давайте ненавидіти це біосміття разом. Вмощуйте зручніше або робіть гучніше, якщо ви мене тільки слухаєте, що є доволі корисним для вашого здоров'я і заощаджує заряд вашого акумулятора на смартфоні. Ми вже починаємо. Приємного перегляду.
Розпочнемо з пі ві пі ві і шутеру у відкритому світі Sand від львівської студії Hologryph, яка віддала свій проєкт на видавництво американській tinyBuild, до якої особисто у мене є багато неприємних запитань стосовно того, наприклад, якого хріна вони все ще продовжують видавати московицькі висери. Та для цього, мабуть, треба робити окреме відео з пруфами та іншим лайном, зараз не про це, хоча тримайте цей факт в голові. Звичайно, наші східні притрушені сусіди не отримають жодної копійки з виходу української гри, але велика тяга видавця до лаптів мене особисто лякає. Так от повернемось до наших баранів. Розробники викотили окремі п'ятихвилинний трейлер, який вже йде, поки я тут теревеню. Він присвячений траплерам, це такі засоби пересування і база гравця одночасно. Продемонстрували редактор трамплерів, в якому можна встановити озброєння, різноманітні палуби для зберігання корисних речей, всілякі відсіки тощо. Тобто максимально зробити свого залізного виродка корисним для себе. І саме використовуючи цей мех, зроблений з гівна і гілок, гравець буде подорожувати нескінченними пісками планети Софія, виконувати контракти та битися з іншими мароде... е, мисливцями за скарбами. Хто не в справі, що тут відбувається, що таке Sand, то дуже коротко розповім. Події гри розгортаються в альтернативній версії початку двадцятого століття, де людство подорожує між зірками, а космічну експансію очолила Австро-Угорська імперія. Колись перлина серед позаземних колоній Кайзера, планета Софія лежить в руїнах екологічної катастрофи. Її смертельно небезпечними пустелями та безлюдними містами мандрують лише найзухваліші чи то божевільні мисливці за скарбами. Поодинокі або гуртом вони змагаються один з одним у пошуках загублених багатств. Якщо у вас є бажання, то ви можете поповнити свій віш-ліст цим проєктом і навіть подати заявку на участь у тестуванні іграшки. В грі запланована лише англійська та українська локалізація, а дата релізу поки що невідома. Наступний проєкт – це науково-фантастична ві ар-пригода у космосі Whispers of the Void. Розробники з української студії Biols оприлюднили дебютний ігроладний трейлер, який дуже чітко дає зрозуміти, як працюють бойові механіки і що загалом чекатиме на геймерів. Також, звичайно, можна оцінити тутешні мальовничі пейзажі. Гравці подорожуватимуть усією галактикою, необхідно буде розв'язувати безліч головоломок та битися з ворогами, йдучи паралельно за цікавою сюжетною лінією, в якій майже на самому початку гри головний герой раптом розуміє, що вплутався у жахливу змову, яка тягнеться вже сотні років та призвела до вибуху щонайменше однієї планети, а компанію на космічному кораблі йому складає голографічна іншопланетна жаба. Під час дослідження всесвіту гри геймерам доведеться опанувати мистецтво ві ар двобоїв з далекобійною зброєю чи, наприклад, з хай-тек мечем у руках та розкривати таємниці давніх іншопланетних цивілізацій. Серед ключових особливостей можна відзначити ретельно пророблені ві ар-ландшафти, серед яких склепи іншопланетян та непривітні поверхні невідомих планет.
Загалом кожна локація має власний візуальний стиль, характер та атмосферу. Керування космічним кораблем, який дозволяє гравцеві подорожувати між планетами, цікаві і заплутані головоломки, які потрібно буде розв'язувати, використовуючи оточення. Дата релізу Whispers of the Void невідома, але її вже можна додати до списку бажаного в Steam. В рамках фестивалю відбувся анонс доволі інтригуючого хорору BEYONDER. Над проєктом працює студія So Far So Fun, яка самостійно видає іграшку. BEYONDER – це кооперативний шутер, який є доволі цікавим міксом горору та роуглайку, а також має неперевершену стилістику дев'яностих років і відсилає гравців до популярного серіалу тих часів X-Files або Секретні матеріали. Події в грі розгортаються, як вже нескладно здогадатися, в дев'яності роки. Гравці беруть на себе ролі агентів тіньового бюро, а їхнє головне завдання – розібратися із катастрофічним аномальним викидом, що стався в комплексі Сосновий Гай. Але в результаті подій, яких ніхто не міг передбачити, рутинна місія з нейтралізації паранормальної загрози швидко перетворюється на боротьбу за виживання. Щоб вижити, гравці мають зачистити комплекс, ба більше, час на виконання завдань обмежено, що значно ускладнює ігровий процес. Гравцям доведеться ретельно планувати свої дії та шукати життєво важливі ресурси, включно зі спорядженням та боєкомплектом, який також обмежений. За гравцями на цьому комплексі полюватимуть паранормальні створіння, сутності, які весь час намагатимуться заплутати, налякати та ввести гравця в оману. Деякі можуть вдавати із себе елементи оточення, а інші викрадати та повертати до життя трупи загиблих агентів, яких вони використовують проти гравців під час наступних проходжень. Сутності можуть навіть підслуховувати гравців та втручатися у їх комунікацію. У грі розробники зробили акцент на спільних діях гравців, для того, щоб вони могли впоратися зі всіма загрозами. Необхідно постійно підтримувати свого напарника та працювати як злагоджена команда. Дата релізу забавки поки що невідома, але вішліст можна вже поповнити цим проєктом. Студія Templar Order анонсували свою майбутню екшен ар пі джі Armageddonica з елементами менеджменту армії у всесвіті темного фентезі. Гравці візьмуть на себе роль чемпіона, що очолює небесну армію у війні проти древніх демонів дерибогів або дерибогів. Кожен чемпіон – це герой з унікальними здібностями та спорядженням, але навіть ці могутні воїни не здатні протистояти дерибогам наодинці або дерибогам. Гравці мають збалансувати здібності свого чемпіона та сили його підлеглих, керуючи армією, що його супроводжує у бою. За сюжетом більшість людства вже було винищено, світ лежить у руїнах і тепер належить ненажерливим дерибогам, вигнанцям з небес. Поки людство билося в агонії, небеса мовчали в страху перед можливою війною. Однак голод Баал Мардука, пожирача світів, не знає меж. Сили світла мають лише один вибір – стати до зброї або ж безслідно згинути. Нічого не нагадує з реального світу, ні?
Розробники оприлюднили невеликий тизер, який ви вже бачите не вперше, і, судячи з побаченого, думаю, варто цей проєкт додати до списку свого бажаного, бо він виглядає перспективно і може бути навіть цікавим. Дата релізу поки що невідома. Souls-like платформер у відкритому світі Comix Zero від харківської студії Beer Games перенесе гравців на сторінки справжнього комікса. Розробники, вочевидь, надихалися популярною свого часу гри Sega Comix Zone, але виявилося, що вони ще й великі фанати Elden Ring. Comix Zero поєднує дійсно відкритий світ, продуману рольову систему та захопливий сюжет. Геймери візьмуть на себе роль Zero, молодого ледащо, який неочікувано для себе потрапив у жорстокий всесвіт. На сторінках цього комікса гравці зустрінуть міфічних істот та стародавніх богів, а керують всім цим безладом жорстокі і безпощадні рабовласники. Зеро зовсім не супергерой, і невмирущість, яку він раптово набув, може йому допомогти, але вона працює з деякими обмовками. Кожного разу, коли він вмирає, він втрачає частину власних спогадів і може догратися до того, що забуде дорогу додому. Головний протагоніст – це чувак, який непристойно жартує, погано виглядає і смердить, але він має врятувати світ і навіть зустріти жінку своєї мрії. І найголовніше – вирватися з цього жахливого світу та повернутися на землю. На жаль, окрім скрінів, автори нам нічого не продемонстрували, дата релізу також невідома. Сторінка в стімі вже доступна, тому можна додати іграшку до списку бажаних проєктів. Мене особисто вона зацікавила. Розробники з Berko Games викотили безкоштовну демо-версію свого специфічного піксельного два D, навіть не знаю чого. Це науково-фантастична пригода, чи стратегія, чи пісочниця, чи виживач, біс його знає, що це таке. Хоча це не дуже і важливо. Ця на вигляд дуже проста гра пропонує гравцям взяти на себе руль штучного інтелекту, який керує космічним кораблем. У шахтарській колонії відбувається масштабна аварія і необхідно відшукати свій екіпаж. Ключовою особливістю гри є руйнування оточення та нелінійність проходження кожного квесту. Коротше, треба буде підключити сіру речовину, щоб тут щось зробити. В демці гравцям доступні перші два рівні. В першому можна дізнатися про життя шахтарської станції у головному поясі астероїдів, а у другому рівні свободи стає набагато більше і можна експериментувати з різноманітними ігроладними механіками, які спираються на закони фізики та системи життєзабезпечення. Реліз Jitter запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Платформер Unmasked: An Inner Journey від студії One Stone Games пропонує гравцям грати за втілення внутрішнього я головного героя, що бореться з темними монстрами, мандруючи мальовничими ландшафтами розуму, повними звуків природи. Автори проєкту опублікували трейлер, в якому демонструються всі п'ять локацій, на яких розгортатимуться події гри. Але мені вдалося власноруч доторкнутися до забавки. Дякую One Stone Games за ключик до навіть не знаю якої версії гри. Але мені був доступний лише невеликий шматочок. Я хочу сказати, що Unmasked – це класичний в повному розумінні цього слова платформер, де ви Падаєте у прірви, вам на голову падають всілякі речі, треба битися з ворогами різних складностей, стрибати по лівітуючим островкам, які з часом падають, тікати від величезної камінюки, яка може розчавити вашу дупу, якщо занадто довго думати, на які кнопки натискати. Мені дуже сподобалась загальна атмосфера проєкту, візуальний стиль та непоганий, не напружуючий саунд-дизайн. Загалом гра не має якихось суперскладних механік чи системи прокачки. Тут керує тільки ваша уважність і розвиток мілкої моторики рук. Звичайно, набагато краще грати в схожі проєкти на геймпаді. Якщо вам подобаються ігри такого характеру, то можете додати іграшку до списку бажаного і чекати релізу, який має відбутися вже в четвертому кварталі поточного року. І на завершення хочу стисло поговорити з вами про асиметричний P V P V E Extraction Shooter Level Zero Extraction, який вийшов у ранній доступ. Розробники з Dog Hole Games мені відправили ключик до гри, я, звичайно ж, вирішив спробувати, що тут і як. Я не буду знову ж таки приховувати свого незадоволення, що гру видає tinyBuild, про яку ми з вами згадували вже на початку відео, та давайте все ж про гру. Для початку хочу зазначити, що наші припижені сусіди з боліт завалили рейтинг гри в стімі своїми відгуками. І зараз вона має лише шістдесят шість відсотків позитивних рецензій, відмітку змішані, але оцінки потрохи покращуються. Ці покидьки були, бачте, незадоволені, що в українській грі немає московицького перекладу. Так от цим потворам все ще щось хтось винен, я не розумію. Хрін вам, тварюки, а не переклад. Більшість адекватних гравців задоволені проєктом, хоча й мають деякі претензії до певних аспектів грі, що є абсолютно нормальним для проєкту в ранньому доступі. В грі необхідно обрати бік, за який ми гратимемо. Можна бути людиськами або обрати бік монстра, який ховається у вентиляційних каналах, дірах та полює на найманців. Люди, в свою чергу, окрім того, що намагаються вбити один одного, втім, як і завжди, щоб відібрати лут, намагаються не потрапити до лап чужинців. Монстри дуже бояться світла, і гра дуже сильно зав'язана на цій механіці. Треба вмикати світло в приміщеннях, осліплювати чужинців потужним ліхтариком, який з часом сідає, кидати фаєри, ну і звичайно стріляти у своїх ворогів, рубати їх сокирою, кидати гранати тощо. Гра дуже темна і похмура, виживати в ній доволі складно, особливо наодинці. Краще грати з друзями і бути з ними на постійному зв'язку для правильної координації ваших дій. Треба збирати цінний лут, евакуйовувати його окремо або тікати з локації разом з ним. Але щоб відкрити точку евакуації, необхідно виконати певне завдання, наприклад, віднайти потрібний предмет чи ще щось. Якщо вас вбивають, то ви, зрозуміло, втрачаєте все майно, яке вдалося назбирати за цей час. На початку матчу можна обрати стандартний набір інструментів, з якими ви розпочнете битву, чи взяти з рюкзака корисніші предмети, які вдалося евакуювати. Що я можу сказати від себе, окрім того, що московити гниди? Те, що гра в цілому непогана, хоча і є деякі нюанси. Наприклад, дуже довга прокачка левелів. Дійсно складно, бляха, грати, без жартів, бо занадто темно. Може, для когось це плюс, сперечатися не буду, але я в цьому позитивних моментів не побачив. Є проблеми з орієнтуванням на місцевості за звуками, треба щось робити.
Причому терміново. Занадто слабкий, як на мене, стандартний набір озброєння. Ворог, який матиме хоча б сраний пістолет, вб'є вас за секунду, поки ви будете нашпиговувати його цвяхами. Тобто, коротше кажучи, треба відкоригувати або шкоду, яку наносить зброя, або речі, які можуть хоч щось зробити з ворогами. Виглядає все класно. З технічного боку у мене особисто питань не виникало. Лише один раз гру викинуло на робочий стіл з помилкою рушія. І насамкінець дуже довго підбираються гравці в матч, бо онлайн не дуже високий. В день, коли я грав, він був трохи більший за шістсот людей, тому так важко знайти собі напарників. Над грою ще варто працювати і вдосконалювати її. Але як для проєкту, який вийшов в ранній доступ, все працює більш-менш добре. Бачили набагато гірший стан ігор на релізі, не те що в ранньому доступі. Наразі стандартне видання коштує лише триста сімдесят три гривні. Це не такі великі гроші, порівнюючи проєкти від великих студій. Тому всім, хто хоче спробувати, що таке Level Zero Extraction, не відмовляйте собі в цьому. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Якщо так, тоді з вас вподобайка та коментар. А якщо хочете далі дивитися цікаві та свіжі відоси на каналі, тоді підписуйтесь та вмикайте дзвоник, щоб отримувати сповіщення від Ютуба. Підтримуйте обов'язково наше військо та наближайте бруднодупе збіговисько до чорнозему вашими двома або п'ятьма гривнями. Якщо у вас є можливість і бажання, можете підтримати і мою творчість грошима. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!